Passat NMS, він, бачите, синій, хороший. Це у нас 1.8 TSI, і також це у нас 16 рік. 16 рік, пробігу всього 91 тисяча, подивіться. Легкосплавні диски також оригінал, це NMS, друзі, так що це 100%. Повторители, конечно же, датчики сліпих зон. Салон у нас шкіряний, все в охайному стані, все збережене. Підстаканечки, підлокітники, клімат-контроль, підігрівчики. Також у нас є Apple CarPlay, Android Auto, задня камерка, мультикермо в охайному стані шкіряне і 91 тисяча пробігу. Зверху ми бачимо, що у нас є ось такий лючок. Лючок ви можете хоч так відкрити, хоч так закрити. Очищенця, все у нас присутнє, люк також можна відкрити повністю. Позаду у нас два дефлектора, USB вход, ось такий шкіряний салон, ізофікси, звісно же, підлокітник з двома підстаканниками і все. Великий багажник доволі таки, дуже великий багажник. Так, під низом, конечно же, у нас есть докаточка, домкратик і все присутнє для вашого быстрого ремонту. Напомню, напомню, 2016 рік, 1.8. Чекаємо у нас на AutoPoint.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.